В Миронівській громаді почав діяти соціальний проєкт «Лікар для села» за ініціативи та фінансової підтримки благодійного фонду М Х П громаді. Стартував проєкт у селі Шандра. Перш за все, скористатися послугами пересувного медичного пункту, отримати консультації лікарів, рекомендації мали право пайовики товариства Ен Ве Еф «Урожай». Про особливості реалізації даної соціальної ініціативи нам повідомив регіональний керівник соціальних проєктів благодійної організації «Благодійний фонд М Х П громаді» Олександр Шпиль.
Сьогодні знакова подія, адже саме сьогодні ми запускаємо проєкт «Лікар для села» на нашій Миронівщині. За півтори тижні ми маємо бажання і можливості об'їздити більше десяти населених пунктів і оглянути до двох тисяч наших пайовиків навколо виробничого об'єднання «Урожай».
Хто саме буде проводити медичне обстеження?
Професійні лікарі. Наразі у нас є лікар-офтальмолог, лікар-терапевт і сучасний апарат У З Д.
Яким чином можна потрапити на це обстеження?
Для запису були оголошення населених пунктів, там, де присутній «Урожай» компанія, і всі бажаючі мають можливість потрапити сюди за попереднім записом або просто прийти. Ми також визначили, що якщо люди, які проживають в даному населеному пункті, мають бажання оглянутися, ми їх також будемо безкоштовно оглядати. Якщо за потребою треба буде виписати ліки, безкоштовно їх будуть надавати. Також ведеться запит на безкоштовні окуляри. Всі бажаючі отримають безкоштовні окуляри.
Тобто можна сказати, що не тільки пайовики можуть підійти до вас, чи тільки пайовики?
В принципі, це проєкт пайовиків, але ж ми все робимо для того, щоб життя було для громади, щоб життя було комфортним, тому кожна людина має також можливість долучитися до цього проєкту.
Ну, от хотілося, щоб ви визначили таки основна мета даного проєкту.
Здоров'я наших пайовиків.
Володимир Панченко, керівник відділу національних проєктів благодійного фонду М Х П громаді, зазначив, що даний проєкт надзвичайно важливий і актуальний, особливо зараз, в час війни.
Проєкт надзвичайно важливий, тому що бачимо дуже багато схвальних відгуків від населення, тому що медицина є один із перспективних галузей, що потребують люди у громадах. Ми розуміємо, що не кожна громада може забезпечити необхідної кількості фахових спеціалістів для того, щоб кожен із її жителів міг їх отримати. Тому ми от виїжджаємо в громади і хочемо надати комплексні якісні послуги для людей. Перш за все, щоб це терапевт оглянув людину комплексно і зрозумів, в чому може бути проблематика. Часто в нас виникають випадки екстреної вже медичної допомоги, коли оглядаємо людину і бачимо, що необхідна госпіталізація. Тому такий проект надзвичайно важливий. Ми рухаємося по громадах, по території України. І якраз ми сьогодні в цьому місці вже поспілкувалися з людьми, які дуже вдячні про те, що ми приїхали і можемо допомогти їм.
Чому було обрано саме такий варіант автомобільний? Чому не виїжджала просто сама бригада спеціалістів?
Це дуже зручно для самих працівників, тому що не потрібно підлаштовуватися під поточні умови, які є в громаді, а в них є все необхідне, тобто необхідне обладнання, матеріали, і їм комфортно начебто в своїх робочих кабінетах. В той же час це можливість мобільності, тобто ми можемо бути і в громадах, там, де й немає необхідних місць для того, щоб можна було здійснити це обстеження.
Чудово. І ще, звичайно, цікаве таке питання, як самі лікарі оцінюють участь у даному проєкті?
Лікарі надзвичайно теж вдячні про те, що є така можливість, бо вони бачать ці сотні вдячних очей, які дивляться на них, тому що багатьох давно вже не обстежували. І це дійсно діагностують серйозні проблеми, які потрібно лікувати. І вони можуть якраз забезпечити цим комплексним медичним підходом і дати альтернативну точку зору тим медичним працівникам, які є в них в населених пунктах. І багато хто не може дозволити собі поїхати в обласний центр до фахових спеціалістів, тому що є і транспортна проблематика, і фінансова відсутність можливостей. Тому саме такий проект націлений на те, щоб приїжджати до людей і надавати безпосередньо тут їм допомогу.
Скільки заплановано оглянути людей?
Ми хочемо оглянути всіх, хто прийде. Тобто будемо старатися, будемо працювати допізна, тому чекаємо, приходьте, будемо допомагати.
Як уже було зазначено, повномасштабна війна ускладнила і так нелегкий процес отримання якісної медичної допомоги, особливо на селі та ще й для пенсіонерів. А даний проєкт дозволяє хоча б частково закрити цю проблему, підтримати здоров'я населення. Представники фонду та медики звернулися до сільчан, які прийшли на прийом.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні надзвичайна подія в нашій громаді, адже на Миронівщині ми запроваджуємо проєкт «Лікар для села». Ну і слово хочу надати керівнику націона-, відділу національних проєктів Володимиру Панченку.
Всім доброго дня, дякую, що ви до нас прийшли. І дякую нашим лікарям, які приїхали до нас. Благодійний фонд організовує це вже багаторазову таку акцію, направлену на те, щоб ми змогли діагностувати проблематику в громаді. Безпосередньо ви могли звернутися до фахових лікарів, бо розуміємо, що не всіх є можливість відвідувати обласні центри, звертатися до лікарів, тому безпосередньо приїхали сьогодні ми до вас і хотіли передати слово нашим лікарям чудовим, які б трошки розказали про себе і про послуги, які вони можуть надати нам сьогодні.
Доброго дня. Е, На базі медично-мобільного пункту за підтримки МОАС, ем, М Х П громаді надається така допомога: це консультації лікаря-терапевта, лікаря-офтальмолога та послуги з ультразвукової діагностики. Тобто ви на місці можете отримати допомогу, рекомендації від лікаря та подальше лікування.
За доброго дня. За рахунок М Х П, тобто лікар-офтальмолог, ми забезпечуємо обстеження, тобто е, підбір окулярів, корекцію окулярів, за рахунок, тобто консультацію глаукоми, птозу, катаракти. Якщо потрібно якесь, тобто, провадження або скерування до спеціалістів, ми направляємо і даємо допомогу.
Доброго дня. Я лікар-терапевт, вища категорія, працюю вже в сімейній медицині із двохтисячного року. Це одна із перших у нас була по Вінницькій області відкрита саме сімейна медицина, тому я одна із перших, будемо так казати, ластівок. Е, працюю в сімейній медицині, як ви чуєте, уже давно, і е, на сьогоднішній день за сприяння організації МОАС і е, М Х П ми знаходимося у вас. Е, ви знаєте, лікар-терапевт – це наскільки загальна, е, дійсно напишуть лікар загальної практики, тому що ми охоплюємо дуже великий спектр всіх захворювань. Якщо є е, лікарі із вузькою, з вузькою спеціалізацією, вони займаються лише одним органом, то ми повинні о, е, так сказати, знайти у людини те, чого, може, вона навіть і не підозрює. А саме, на сьогоднішній день дуже багато цукрового діабету, який йде скритий. Людина вважає себе здоровою, але коли ми проводимо дослідження, і саме ми в автобусі нашому мобільному проводимо це, ми знаходимо на ранніх стадіях цукровий діабет. Е, гіпертонічна хвороба також є неконтрольованою на даний момент. За фахом вашої роботи, е, що ви не можете звертатися постійно до е, лікаря і е, контролювати свій тиск, ми також можемо якось вам допомогти відрегулювати оці е, скачки, падіння, дати свої рекомендації. На- Також рекомендації е, ми даємо дуже багато людям з приводу їхнього харчування, тому що сьогодні правильне харчування – це е, основа нашого здорового життя. Тому ми радо запрошуємо вас до нас на обстеження і будемо тільки раді, якщо ми вам чимось зможемо допомогти.
Ну і про важливість даного проєкту зараз скаже староста населеного пункту Сергій Іванович.
Від імені нашої громади, в першу чергу, хочу велике дякую сказати благодійному фонду М Х П громаді за те, що вони приїхали до нас на сьогоднішній день, що нашим людям, нашим жителям, нашим стареньким людям не треба їхати в Миронівку, не треба стояти у чергах, у кабінетах, а прийти сьогодні на територію нашого колгоспу, бившого колгоспу М Х П громаді, і провести, так сказати, перевірку свого здоров'я. Хочу побажати перед початком сьогоднішнього дійства усім здоров'я, щоб люди, які заходять у це приміщення, у цю, як то кажуть, маленьку кабінку, вийшли не, <clears throat> не слабіші, як заходили. Всім здоров'я і всім спасибі.
Так, також хочу, хочу зауважити, що даний проєкт відбувається благодійним фондом М Х П громаді у партнерстві з ТОВ Н В Ф «Урожай», також із благодійним фондом Оксани Дмитрівни та компанією МОАС. Разом робимо важливе, разом до перемоги.
Лікарі медмобіля розпочали прийом хворих, яких на час нашої зйомки зібралось уже немало. Як було сказано, можна було безкоштовно пройти медичне обстеження відповідного фахівця, дізнатися свій діагноз, отримати консультацію та рекомендації лікарів, терапевта, офтальмолога, У З Д-спеціаліста. Жителі Шандрівського старостинського округу, а це двох сіл Шандри і Тулинець, були щиро вдячні за можливість отримати таку вкрай важливу послугу і турботу про них, про їхнє здоров'я. Скажіть, будь ласка, наскільки потрібні отакі виїзди на території села?
Дуже часто і побільше. Такі люди старі вже, вони не способні себе обійти і тим більше поїхати десь у район, щоб десь щось справитися по своєму здоров'ю.
Ну от ви сьогодні прийшли з такою надією на чисто профілактичний огляд, чи є якась проблема?
Ой, проблем тільки почата закончить. Надія є, ну, ну, да, як воно вийде.
Як вийде, так? Ну і що ви хотіли сказати благодійному фонду М Х П громаді за таку можливість побувати сьогодні на огляді лікарів?
Спасибі їм велике, що вони за нами турбуються. Ну, якби ж, ну, звісно, що зараз люди вже старі, ті, що оце у цьому урожаї, а так, якби ще організовували якісь екскурсії.
Вам ще їх...
От, да, екскурсія, а скільки що остається робити? Що остається робити? От сіли, поїхали десь там, чи в Канів, чи куди.
Так що, бачите, ви ще й думаєте про культурну програму.
Ну, хто де робить.
Хочу пройти обстеження.
Чи потрібне такі обстеження тут зараз?
Обов'язково потрібні, адже в нашому селі більшість людей похилого віку, то для них це є проблемно десь поїхати в район. Тому я щиро вдячна, що є такий мобільний автомобіль, який надає такі послуги. Дай Бог всім здоров'я і миру.
Я у вісімдесят сім років прийшла сюди, щоб простежитися, бо я ніде не поїду і не піду. Вже я таких годів, що я сижу та й все.
Що ви можете сказати от благодійному фонду за те, що ви можете пройти обстеження?
Спасіба їм велике, що вони нас обслуговують і приїжджають. Спасибі велике дуже-дуже.
Сказали, що будуть про нас обслідувати. Думаю, піду. І те болить, і те болить, а це не бачу. Це зовсім уже вилізло жаб'яче. А це ще трохи дивиться.
Проблеми, проблеми. Що ви сказали да благодійному фонду, який організовуєте?
Проблеми. Спасибо. Спасибо. Молоді, всі молоді, зелені люди, опитні, учені. Подивися, аж гарно. А ми ж тут раніше такі були, але вже нема. Саме основне мир і здоров'я.
Та пройду, якщо сил мені не треба такого сильного.
Ну, нічого, все-таки профілактику можна буде зробити. Що ви сказали фонду за таку можливість?
Спасибі.
А що ви можете сказати?
Ну, що ж теж подякувати, що ви турбуєтесь за нас, все-таки вже пожилих, бо попробуйте їхати туди в Мироновку і все. Ну, провіриться і...
Та де Миронов? Це ж треба їхати аж у Білу Церкву.
Чи, ні, ну, для, туди, а тоді потім. О, а так це ж на місці все, це дуже, дуже прекрасно і благодаримо вам за це.
До сімнадцятої години працював медмобіль. Люди проходили обстеження. Всього лікарями було оглянуто більше як півсотні жителів сіл Шандра і Тулинці. Тож однозначно можна сказати, що проєкт «Лікар для села» актуальний і необхідний для жителів сіл, адже він допомагає підтримати медичну систему країни в цілому і приділити увагу тим категоріям населення, які сьогодні цього потребують.